Вітання на каналі. На огляді гібридний інвертор потужністю 1500 Вт. Давайте розглянемо, що він собою являє. Це перетворювач напруги з 12 вольт на 220, номінальна потужність 1500 Вт, максимально витримує 3000 Вт в піки. Має два гнізда виходу на 220 вольт, під кожне гніздо показує напругу. Також є вихід USB і кнопочка On-Off, це з цієї сторони. З другої сторони ми маємо контакти для підключення, два кулера на охолодження і гніздо для зарядного пристрою. Гібридний інвертор від звичайного перетворювача напруги відрізняється, звісно, це розмірами, а також тим, що в ньому є вмонтований зарядний пристрій. В нашому випадку це зарядний пристрій силою струму на 15 А. Якщо ви використовуєте звичайний перетворювач напруги, то вам необхідно буде зарядний пристрій чи автомобільний, чи вони є більш меншого розміру, більш зручніші для заряджання акумулятора. В гібридному інверторі це зарядний пристрій вже вмонтований. Давайте підключимо, протестуємо, як вони себе покажуть. Так, ми підключили наші інвертора. Підключаються вони дуже легко. Плюс-мінус, плюс-мінус. Ми використовуємо тягові акумулятори. Він від автомобільного відрізняється тим, що він не боїться глибоких розрядів, так як автомобільний він йде стартовий, пусковий акумулятор. І коли будуть глибокі розряди, він втрачає свою життєздатність, тобто кількість циклів. Ці акумулятори мають кількість циклів від 500 до 700. До гібридного інвертора ми підключили акумулятори, які ми використовуємо на електроскутері чи на електромотоциклі. Це 5 акумуляторів по 20 ампер, з'єднані паралельно. Ось давайте я відкрию коробочку, покажу як. Тут, до речі, потрібно використовувати товстіші провода, так як токи йдуть високі. Підключимо обігрівач потужністю 2 кВт. Побачимо, як інвертор працює. Але так як гібридний інвертор у нас потужністю 1500 Вт в номіналі, то ми будемо включати тільки на першу швидкість.
Ось, тобто, так ви не відчуєте, але він працює. Він працює. І також давайте підключимо до стандартного перетворювача. Тут уже можна включати і на другу швидкість. Якщо на другу швидкість, друге положення, то споживання 2 кВт. На першій 1000 Вт. Ось уже чуєте, інвертор запустився, кулер на охолодження. Стає жарко. Після розряду акумулятора, звісно, постає питання, що його потрібно зарядити. З цим інвертором ми використовуємо ось такий зарядний пристрій, просто підключаємо крокодильчики плюс на мінус, і він заряджається. Час зарядки буде десь, в залежності від глибини розряду, 10-12 годин. У випадку з гібридним інвертором тут потрібно буде тільки включити в розетку і акумулятор заряджається. Якщо акумулятор ємністю на 100 А, гібридний інвертор зарядить акумулятор приблизно за 6 годин. Також все залежить від глибини розряду. Інвертори даного типу бувають різних потужностей від 1 кВт до 10 кВт. З приводу наявності та придбання звертайтеся за телефонами, вказаними на сайті. Кому було корисне відео, ставимо лайк. Дякую за перегляд.